Ми, як діти, е- сприймаємо ці всі е- пости в соціальних мережах Медведєва. Так, ніби Медведєв там прокидається після е- якогось похмілля, якщо він взагалі вживає алкоголь, ми ж цього навіть до кінця і не знаємо, і пише якусь дурню. А він навіть не, не тримає в руках телефон. Це пише конкретна людина, яка отримує конкретні вказівки від конкретних людей, які мають план, це називається в них там план медіаактивності. І те ж саме статті Путіна і Медведєва. Вони ж не публіцисти, це не Троцький з Зінов'євим. Це просто люди, які використовують такі інструменти для політичних сигналів власній країні і її опонентам. Все. Але ми не, ми не здатні це сприйняти всерйоз, тому що ми живемо в іншому суспільстві абсолютно, де у нас президент може вийти, просто взяти телефон і записати якесь, якесь відеозвернення, тримаючи телефон в руці. І ми думаємо, що так взагалі влаштована політика. Політика влаштована зовсім інакше, в, принаймні в авторитарних країнах.